Їсти після вісімнадцяти не можна.
Що?
Молоко шкідливе для дорослих.
Ні, Саня, будь ласка.
Вуглеводи – це зло.
Ні, ні, будь ласка, я благаю тебе.
Да.
Ти зараз говориш те, через що я інколи хочу розбити свій телефон або видалити Інстаграм.
Ну так, Гріш, в мережі ширюється чимало міфів про дієти і здорове харчування, які можуть не лише ввести в оману, але й завдати шкоди.
Ні. Да. І це просто... Ні в якому ра- я і фітнес-тренер із великим досвідом, ні в якому разі не можна їсти після дев'ятнадцятої тридцять усе червоне, присолене із водою. І це...
Наша Тетяна Бродська зустрілась днями із лікаркою-дієтологинею, яка й розкаже нам, що правда з тих усіх міфів, а що ні.
Слава тобі, Господи.
Дивимось далі у сюжеті.
Дивіться, щоб не псувати собі здоров'я через якихось інфоциган, будь ласочка.
Викидайте яйця, вони нам не потрібні. А якщо так заборонити по рукам бити, ну ясно, що людина зірветься. Він має бути твердий і цупкий такий. Тому не наїдайтесь перед сном.
Оксана Скиталінська, лікарка-дієтологиня вищої категорії, засновниця Академії довголіття, віце-президентка Асоціації дієтологів України. Жири – це ворог?
Я так розумію, це тобі вороги.
Ні, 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 є, є й хороше.
Жири, звісно, це не ворог, але знову ж таки, які жири? Жири – це велика група макронутрієнтів, які потрібні для нашого організму, тому що наш мозок складається з великої кількості жиру, тому що всі наші клітини мають оболонки, які складаються з різних типів жирів. Тобто без жиру ми просто помремо, тому що холестерин – це жироподібна речовина, без якої не будуть синтезуватися ні гормони статеві, ні гормони наднирників, не будуть взагалі наші клітинки такими цільними. Вони раз спадуться і клітина загине. Наприклад, ми готуємо якусь страву. Так бажано не дуже буль-буль-буль жиру додати, так, коли ми тушкуємо чи коли ми смажимо. Це не є добре. А от якщо це м'яско потушкувати, мінімально жиру, той жир, який є в м'ясі, він найкращий. Той жир, який є в рибі, він хороший. Але трошечки ще можна додати нам жиру, наприклад, горіхів, насіння, невеличку кількість олії, вершкового масла, шматочок сала. Тобто жири нам потрібні.
Щоб схуднути, треба кинути їсти солодке.
Звісно, я не хочу тут бути, знаєте, таким популяризатором гастрофашизму, що дійсно від солодких поправляється. І зараз, знаєте, ти слухаєш блогерів, і зараз блогери кажуть, всі куди ні, від солодкого не поправляються, все треба в міру. Все дуже індивідуально. Дивлячись, які солодощі. Хочеться солодкого. Ми всі любимо, більшість людей хоче з'їсти солодке. Тому треба дати людям вибір. А якщо так заборонити по рукам бити, ну ясно, що людина зірветься. Який вибір?
Попробуйте, наприклад, це можуть бути якісь фрукти. Ну, ти з'їв яблуко, можливо, тебе попустить. Апельсинку, мандаринку, ківі. Не попускає добре. Ну, їсиш ягоди, ягоди кислі, теж не попускає. Можливо, чорний шоколад. Кожен вибирає щось сам собі. Тому, якщо ви хочете щось дуже солодке, ну, напечіть собі самі сухарики в бісквітник. Добавляйте туди білок, він понижує засвоєння цукру, тобто яєчний білок, там, яйця. Далі клітковину, борошно беріть, більш так, додавайте трошки цільнозернового. Там, де є клітковина, кокосове борошно, е, якісь там плодово-ягідні начинки, желе. Читаєш, глюкозо-фруктозний сироп, патока, мальтоза, все далі просто, і немає навіть білка. І ти розумієш, що це зло злейше.
Правильне харчування – це дуже дорого.
Правильне харчування – це розуміння того, що тобі потрібне. Правильне харчування – це продукти, до яких ти звик. Це базові продукти. Продукти, ми кажемо, білки. Це що? Яйця, риба, м'ясо, потім бобові гриби. Так? Оце все білки. Різно. І їх можна змішувати між собою, до речі. Всі можна змішувати. І яйця з м'ясом, і яйця з бобовими, і з м'ясом, і гриби, і це все. І це все міф, що їх не можна змішувати. Це перше. Друге, це вуглеводи. Вибирайте складні вуглеводи. Що сюди входить? Сюди входять всі крупи, але які крупи? Цільні крупи. Можуть бути плющені, можуть бути різані, але не пластівці. Якщо це хліб, це теж добре. Їжте хліб, якщо він із цільного зерна. Не купуйтеся на те, що він там на заквасці, на бездріжджі. Це ще всі овочі, які, до яких ми звикли. Коренеплоди, морква, капуста, буряк, помідори, перець, все, що є, там цукіні, кабачки, все.
Чим багата Україна, в принципі.
Все багато. Так, потім це фрукти, які в нас є рідні, ягоди і жири. Ми вже говорили, які це може бути трошки олія, горіхи, насіння бажано вживати регулярно.
Тобто, по суті, це всі продукти, які ми вживаємо повсякденні, просто оце от саме слово «правильне харчування», у людей складається враження, що це якісь позаокеанські продукти, які треба замовляти за шалені кошти.
Ягоди годжі, чи там якісь там насіння чіа, чи горіхи пекан, тому що звичайні волоськи не можна їсти.
Так? Це міф.
Так, це міф.
Не можна запивати їжу водою.
Це також міф. Це також міф, нічим не підтверджений. Я навіть пам'ятаю, колись в мене була колега дуже-дуже давно, це вже було роки, може, понад п'ятнадцять років, вона дієтолог, <laughs> успішний дієтолог. І вона колись, ну це ж було, я ж казала, не було ніякої літератури доказової. Е, ну, якось навіть по фізіології ми якось не, не, не докумекали. Вона каже, в мене дитина просить, я їй кажу, не можна, нічого не може запивати. Я кажу, та дай дитині запити, чисто по-людськи дитині. А потім уже, звісно, що е, фізіологічно нічого страшного, якщо ми зап'ємо їжу. Звісно, якщо ми там літр в себе влиємо, ну таке рідко буває. От, а трошки запити добре. Особливо, якщо ви їсте там щось, якийсь там е, бутерброд, запийте, звісно, запийте.
Якщо хочеш схуднути, не треба їсти після вісімнадцятої.
Якщо ми говоримо якесь там, це так приблизно, що не треба вдягати куртку після вісімнадцятої години, коли виходиш на двір. А тоді зразу виникає питання, а яка погода на дворі? А може на дворі взагалі спека? А може на дворі страшний мороз, а ти береш якусь легеньку курточку. Так само і тут є нюанси. Якщо людина фізично активна, вона багато рухалася, вона прийшла додому. І якщо вона лягає спати не о дев'ятій годині вечора, то їй можна поїсти. І знову ж таки, що це буде за їжа? Якщо це буде там гора пельменів, чи якісь там чіпси із пивом, ну, хто, у кожного своє уявлення про вечерю. То одне, якщо це буде там якесь м'ясо запечене, якісь овочі тушковані, там трошечки зелені, не спішачи це все з'їсти, прожувати, потім ще погуляти перед сном, то, знаєте, все дуже індивідуально. Але загалом, якщо говорити, якщо людина веде активний спосіб життя, то можна їсти після вісімнадцяти.
Ба- бажано у котрій годині найпізніше от вечеряти. Ну.
Взагалі вважається, що ідеально це якщо людина не вечеряє вже за три години до сну. Ідеально, ну хоча б дві. Тому що в нас такі люди сильні, в нас загалом, у нас корекцію треба, а загалом у нас правильні звички. Люди прокинулися і розуміють, що треба вранці сісти і з'їсти, поснідати.